Про пані Фаріон приготуйтесь. Львівський апеляційний суд постановив поновити Ірину Фаріон на посаді професорки кафедри української мови в Львівській політехніці. Університет зобов'язаний виплатити їй понад 120 тисяч гривень за період вимушеного прогулу. Постанова апеляційного суду, що можуть оскаржити в Верховному суді. Представник Львівської політехніки заявив Суспільному, що очікує на повний текст ухвали і потім думатиме про подальше. Ші кроки Фаріон натомість заявила, що наразі обмірковує, чи повертатися в університет отакої, От такої, несподіваної лону насправді. ще й гроші мають виплатити. Та ні, почекай, ще Верховний суд. Почекаємо, що він скаже. Я надіюся, що все ж таки више подасть так. До вищого верховного суду подивимося, що буде далі. І я нагадаю, що власне Ірину Фаріон звільнили торік у листопаді, а все після скандалу щодо її різкої критики російськомовних бійців Азову з 3-ї штурмової бригади, яке викликало суспільне обурення. Згодом Фаріон опублікувала скріншот листа від студента з Криму, який став на її бік у скандалі з військовими, і не приховала його особисту інформацію. СБУ потім порушила справу проти Фаріон за чотирма статтями. А через кілька днів професорку звільнили з Львів. Ійської політехніки молознавиця подала до суду, який спочатку програла, проте тепер апеляцію задовольнили. І от, подивимося, що скаже наступний суд судова інстанція.